72 мільйони для 900 тисяч екземплярів. Кабмін виділив кругленьку суму для того, щоб надсилати повістки поштою. Як ставляться до цього кияни? З'ясовуємо.
Інститут прописки у нас ліквідований як таковий. Не має значення. Ну, не знаю. Коментувати, тим більше <laughs> діючий військовослужбовець, я не коментую. Ну, мені здається, що це нонсенс. Недоцільно, недоцільно, але, ну, моя особиста думка, скажімо так, що ТЦК на понтах перші дні казали всім, що стояли в черзі, ідіть додому. У нас 3-4 є запаса таких, що мама не горюй, що пройшли Крим і Рим. Ну і де тепер ТЦК з тими словами? Хай збираються самі.
Я не знаю, как лучше и как надо, не знаю.
Мне особиście это не касается. Но а как вы понимаете, я за тем, чтобы люди, как патриоты, воевали przeciwko tym, którzy napali na waszą dzierżawę i zaszczycali waszą dzierżawę, да? Я за тем, чтобы вы были очень крепцы, умни и богаci. Это, ну и чтобы вы были безопасни. Я за тем, но все надо делать в рамках Конституции и закона.
Яка різниця, яка вона буде, чи поштою, чи налічкою, як то кажуть. Аби той прийшов, хто должен прийти.
Давайте я промовчу краще.
А які ваші думки з цього приводу? Пишіть в коментарях.